Друзі, я хочу вам дати таку підказку, в кого є проблеми зі словами, які закінчуються на ąć, zacząć, наприклад, почати, та? Воно означає почати. І от дивіться, а як відмінювати? Я е, ділю так: чоловічий рід однина, чоловічий рід множина, жіночий рід однина, жіночий рід множина. І в чоловічому роді буде ą в однині, в множині ę, в жіночому в однині ę і в множині ę. Тобто ą буде, якщо схематично робити однина, однина, множина, множина. Чоловічий рід, жіночий рід, так? Тобто чоловічий рід ą, тобто zacząłem, zacząłeś, on zaczął, ale my zaczęliśmy, zaczęliście, zaczęli. Жіночий рід. Ja zaczęłam, ty zaczęłaś, ona zaczęła. My zaczęłyśmy, wy zaczęłyście, one zaczęły. Тобто беріть будь-яке дієслово там krzyknąć, так? І відмінюйте по схемі, і в голові уявляйте, що о, е, е, е. Так? От якщо поділити на чотири частини, мені так, наприклад, було легко запам'ятати. Пишіть, як вам така схема.